Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і знову теремочок. По понеділках завжди у нас теремочок, робимо теремочок. Як зазвичай, у нас дві колоди. Перша темне таро, друга – це хто перший раз. Ось. То маленького принца. Мені буде цікаво, якщо ви напишете, хто перший раз на теремочку на нашому серіалі. І так, а я продовжую. А я продовжую. Якась небезпека. Якась небезпека. Зараз ми подивимося, що там робиться. Карта, в принципі, сама випала. Зараз ми подивимося, що вони хочуть нам сказати. Ви бачите? <laughs> У тому гадюшнику вони, що вони тут роблять? Я так скажу, я так скажу, а вони заключили, ну, ви знаєте, ось так мені пішло, я так і скажу. Ніби заключили договір з самим дьяволом. Для свого утримання свого, я так скажу, ем, як це називається, влади, утримання влади, ресурсів, багатства, е, монополії. Це карта дуже стабільна. Стабілізації так само. І ось це, це, що було зроблено, ось це воно небезпечне. Зараз воно небезпечно для е, Оркостана, я так скажу. Зараз воно виходить ніби небезпечно. Воно щось там зараз... Ви знаєте, е, як то кажуть, людина соблазняється на швидкі гроші. Так? Як заробити швидкі гроші, якимись акціями чи ще щось. Але завжди, коли йде такий контракт, потім виходять якісь таємниці, якісь речі, ось дуже подібні карти. Людина тут прив'язана, хоча вона може сама відчепитися. Вона, якщо захоче людина, вона може відчепитися. Але це важко. Це важко відмовитися від хорошої зарплати, навіть якщо тебе заставляють а, працювати всі вихідні, всі вечора, ти не маєш особистого життя, ти прив'язаний до роботи, але зато ти маєш хорошу зарплату. І людина е, не хоче десь ходити жебрати, наприклад, і залишається далі на цій роботі. Ось так і тут. Тут контракт був підписаний, І вже з того життя, ми бачили, там була десятка е, цих монет, від цього життя важко відмовитись. Ось що нам хочуть сказати карти, що Оркостан, їхня верхівка, вони не можуть відмовитися від того, що вони підписали, а їм треба платити по счетам. За кожний контракт треба розплачуватися, а розплата прийде, хочуть вони чи ні. Вони розв'язали цю війну, вони вступили в цю війну, вони, це вже підписаний контракт, як би, як би то сказати, без попутов. Ось. Але це не перший рік, це ми знаємо. Ось. Дивимося далі. До речі, вони вже це знають, вони це відчувають. Але ви знаєте, у людини, знаєте, таке бешенство. Хочу і все. Це коли людина не привикла собі в чомусь відмовляти. А чому я повинна відмовляти? Це теж іде по цій карті. Вони звикли так жити, на широку ногу, командувати. Да. Засліплені. Засліплені а, в, цього, в цього рицаря, лицаря, а в нього засліплені очі. Вогнем горить. Ось цим вогнем. Ідея якась, ідея фікс. Спалити. Ви розумієте, е, е, лицар жезлів, його прирівнюють, як би це сказати, до того вогню, який проходить і спалює за собою міста. От кажуть, що м, е, все випалюється. Коли ви, можливо, хтось з вами, з вас вже мав такий ем, досвід, коли чоловік прямо напором, прямо, ну, ти думаєш, все, це от мужчина, оце все йде по дьяволу, щоб ви розуміли. Лицар жезлів – це чоловік, який бачить ціль, а не бачить ем, е, препятствій, я так скажу, перешкод. О, дякую. Але не бачить перешкод. Ось. І він жене, поки він вас не затащив. Як він вас затащив, то е, це може бути і місяць тривати, а потім ви покинуті. Він добився, чого він хотів. Він тільки цього і хотів. От лицар жезлів, він тільки хоче десь щось встромити. Я просто це вам пояснюю, воно, в принципі, не, не до цього, але щоб ви розуміли, після нього жінка залишається спустошена, спалена, як то кажуть, вижжене поле. Отак і саме і це. У них цей, це бешенство І вони після себе залишають, вони не розуміють, що вони роблять. Вони знищують просто е, все, що краще них. Чому вони не нападають на бідні країни? Чому вони не нападають на якихось, не знаю, як би це сказати. Вони нападають туди, де вони можуть принизити, де вони, ну як сказати, ну ви, ви і так це все розумієте. Наші люди, козаки, сильні духом. А це бешенство. Оце бешенство, це інакше я не можу це назвати. І в них це йде, бачите, циклічно. Циклічно. По-перше, вони надіються на фортуну, що їм пофортить, що їм повезе. Так, це да. Але, але вони ще й надіються, що той, той контракт, що вони підписали, що у них все, е, знаєте, ось такої легкоти. Победителей не судять, баби нарожають. А, розумієте, це нецивілізованої нації а, слова, вимови, вирази. Так не робиться у цивілізованому світі, так роблять тільки варвари. А тут є вар... от варварське мені показує. Ось, і це йде циклічно, мої дорогенькі. Те, що вони надіються на фортуну, то одно, але мені ще йде така інформація, що це циклічно. А дійсно, воно циклічно. Час від часу вони на якусь країну повинні нападати. Це у них в крові. Це у них в крові. Це, ви знаєте, це нація, це пухлина. Вона, до речі, ця пухлина е, пішла від е, української крові, я так скажу. Ось. Тому що завжди у е, чомусь такому, як то кажуть, перфектному, так, е, виходить і ракові клітини. Ось це і є ракова клітина пухлина. Я маю на увазі Оркостан. Ось. Які ще поміш... помішалися. Е, хтось мені каже, не, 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 не смущать мон- монголів. А, гаразд, не буду, але це, це дикарі. От скажу, дикарі. Тому що цивілізований світ так не робить. Ем, розпорювання живота і тому подібне, це не є е, методи європейські, е, культурних цінностей. Якщо там допити є, то не такі брутальні, як тут. Ось. Йдемо далі. Що ще нам карти покажуть? Хоча я думаю, що ви це все знаєте.
Я так скажу, я так скажу, що в них зараз, по-перше, стану, як втримати становище, бачите, самі монети, самі е, ці, це земля, е, це коливання, це коли починає штормити, коли п'ятдесят на п'ятдесят і людина не знає, буде жити чи буде помирати, як буде взагалі, що чекає. Ось. Але вогонь горить, все рівно, все рівно у них є ще, як би це сказати, по-перше, резерви у них є. Ось, вони ще не, як і важкої зброї, так і ресурсів у них ще є, мої дорогенькі, наскільки я знаю, вони ще отримують. Дещо вони ще отримують з тих країн, де вони постачають. Наскільки я знаю, навіть Європа їм дещо щось, що ще, ще щось дає. Ось, бо там ще не, не всі контракти пірвані. От, розірвані, <laughs> пірвані. Ось, щоб ви просто розуміли, що ресурси в них ще є і великі. Але в них починає добряче похитувати. Тому що вони, це вже видно, що вони такими методами вони не зможуть пере, перемогти. Ось, тому що українці, навіть один, кажуть, що один в полі не воїн, неправда про наших і один воїн, і один в полі може бути воїном. І дуже багато наробити. А в них поки що, ви бачите, становище хитке, хоча запаси є. Ви бачите, хоч вони і вже в латках, але ресурс в них ще є. Але в кого він є? Той, хто має крісло. Ось так, мої дорогенькі, той, хто має крісло. Ось. У них ще є достатньо запасів. Ось так. Якось так, мої дорогенькі. І так, давайте подивимося, що нам наш маленький принц, що він нам порадить, заспокоїть, яку надію дасть, які підказочки нам дасть, що він нам взагалі може запропонувати. Тут аж дві карти, ну ми їх і візьмемо. Дивіться, два жезла, вісім жезлів, вогонь. І тут, ага, мечів, лицар мечів. Це швидкість. Це швидкість, це війна, можна сказати, бойові дії. Але дивіться, дивіться. Ви знаєте, Як я це бачу? Наших військових тільки ми можемо підтримувати. Тільки ми можемо дати цей вогонь, запалити, щоб вони мали силу далі воювати. Тільки ми, люди, які в тилу, хто може, чим може, допомагає. Я це говорю в кожному відео, але мені знову ось так іде, тому я говорю ще раз. Е, наші війська женуть хитрого лиса. Нехай буде хитрого лиса, так? Ось. Ну, чомусь я... А я, до речі, завжди Путіна називала хитрим лисом. Ось. А ми, як ми можемо підтримати наших е, військових? Мудрістю, розваженістю. Е, два жезла говорять ще про те, рівноваженість повинна бути. Ніяких різких рухів, але єдине, що ми повинні, запалювати вогник в собі. Ми переможемо, ми е, дійдемо, ми зробимо, ми встигнемо, ми вистоїмо, ми відомстимо. Розумієте, ось такі речі, як би вам сказати, е, слова у вашому лексиконі повинні бути е, щирі, е, тверді і впевнені в тому, що ми переможемо. Ось це і дасть ем, силу нашим військовим. Розказуйте, у нас все прекрасно. Ми любимо вас, ми чекаємо вас, ми підтримуємо вас. А, розумієте, щось хороше, щось приємне. Але, мої дорогенькі, не забуваємо працю у тилу. Ви знаєте, що хороший тил, як то кажуть, що е, жінка є завжди хорошим тилом. Чоловік працює краще, коли в нього хороша жінка, яка його підтримає, яка його приголубить, яка дасть йому і силу, і любов, і підтримку, і не гризе, і не кацібає. Я шуткую, звичайно. Ось, у нас зараз інші трошки часи, мої дорогенькі. Ось, і говоримо про це. До речі, до речі, дивіться, це може бути якесь свято в якомусь колі. Це може бути і День прапора, це може бути і День перемоги. Е, вірніше, не про, про, про вовка промовка. Значить, буде якась перемога. Перемога не якась, маю на увазі. А, не, са, сьогодні, може, і буде якась перемога. А перемога все рівно за нами. Бо я вже, я вже, я відчуваю, що я вже декілька разів при, при, це, обговорююся так.
Що я хотіла цим сказати? Я хотіла цим сказати, що разом, разом е, об'єднуємося. Тільки разом ми переможемо. Поодинці це буде важко. Тільки разом, мої дорогенькі. І підтримуємо наших військових, наших чудових вояків. Мої дорогенькі, я бажаю вам мирної ночі, спокійної ночі. Завтра у нас день прапора, здається, якщо я не помиляюсь. Бо в мене, ви знаєте, коли не ходиш кожен день на роботу, а от вдома, то якось числа, дати, я навіть дні, для мене що понеділок, що неділя, все одно, якось от усе одно. Ось. Але для, для вас, можливо, ні, то от кажу вам, завтра буде вівторок, завтра буде, мені здається, двадцять третє день прапора, і післязавтра, в середу, буде день не перемоги, ще не перемоги, мої дорогенькі. День Незалежності, бачите, я все обговорююсь. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, мирної ночі, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Хочеться вам щось сказати вашим рідним, робіть це. Хочеться сказати, що ви їх любите, скажіть це. Хочеться їх обняти, обніміть їх. Бо, ви знаєте, може бути таке, що це буде останнє. Якщо вам ідея якась приходить щось зробити, робіть це. Навіть якщо це вам здасться трошечки, ну, дивакуватим. Люблю, цілую, обнімаю і добраніч, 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 мої любі.